Це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua і на огляді інвалідний візок номер 317 Breezy Basix. Ось він в складеному стані. Він ще, до речі, ще більше складається. Оп! Легко розкладається. По параметрах. Ширина сидіння 45 см, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 66 см, глибина сидіння 46, висота спинки 40, висота від сидіння до підлоги 43-50 см, важить лише 16 кг і витримує навантаження 125 кг. Знаходиться даний візок в задовільному стані. Зараз вам покажу, що я маю на увазі, в чому тут його мінуси і в чому його плюси. Показувати буду все чесно. Підніжки складаються, відкидаються в... Пальце придавив. <laughs> Відкидаються в бік, взагалі знімаються, регулюються по висоті. Ось тут на шестигранником відкручуємо. Також регулюється кут нахилу самих платформ. Є у нас отакі ремені проти зісковзування ніг. Передні колеса литі, доволі непоганий стан. В чому їх плюс? Тому що вони великі, широкі і буде зручно по якихось там нерівностях їздити, там, якщо десь якісь, ну, принаймні буде точно зручніше їздити, ніж на меншому діаметрі і на тонших колесах. Так. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Тобто, якщо ми піднімемо, ось, наприклад, сюди, у нас перед трошки підніметься, відповідно, кут буде от зміниться. Далі. Задні колеса також литі, 24 колеса. Протектор на цьому колесі ще більш-менш присутній, дивіться. А на цьому його вже тут практично немає. Тобто, ну, такі трохи лисуваті. Можна було поміняти. Це, до речі, не обов'язково міняти на литі. Можна замінити на звичайні пневматичні колеса. Отут є отвір. Тобто, звичайні велосипедні колеса. Також є по ободу є царапини. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут ми відкручуємо. Те саме і з цієї сторони.
Далі сидіння. Сидіння в нормальному стані. Чорне, не вигорівше, проте тут, от, бачите, дещо є от таке деформоване, тобто як загорнуте, його можна відчистити. До речі, його можна легко зняти. Тут ззаді заглушки є, винімаєте заглушки, витягуєте, закинули в стиралку і вже буде воно краще виглядати. Тут є, дивіться, от тут, я не знаю навіть, як це назвати. Воно не надірване, просто якесь трішки ніби пошкоджене. Але воно доволі міцне, м'яке, бачите, тут ще знизу прорезинене. Так, боковушки у нас все ціле. Підлокітники також цілі, чорні. Доволі легко вони відкидаються. Раз, раз. Також є можливість регулювання глибини підлокітників та висоти. Висота, от ці вставки можна виймати, дивіться, ось ці. А по глибині перекручуємо просто сюди. Спинка м'яка, вона регулюється за натягом. Зараз вам покажу. Тут, до речі, вона зроблена з якогось трошки з іншого матеріалу, він якийсь такий більш гладкий. Можна легко витирати. Дивіться, ось так ось це все тут виглядає. Послаблюємо ремені, людина сідає в тій позиції, яка їй зручна, відхиляється, в цей момент фіксуєте. Таким чином буде завжди та позиція, яка зручна для людини. Також варто звернути увагу на, дивіться, ось тут можна регулювати, до речі, глибину сидіння. Ось тут, бачите, оце кріплення приставимо, наприклад, сюди, і вже буде менша глибина сидіння. Тут висота сидіння регулюється. Взагалі, до речі, підлокітники можуть взагалі зніматись. Отут оце зажали цю кнопку, там спереді так само зняли і знімаємо. Величезний плюс — це гальма для керуючого, працюючі гальма. Незамінна річ, якщо ви десь спускаєтесь з пандуса чи з якоїсь гірки, вам не треба ловити коляску, ви просто зажали ручки і помалесенько спускаєтесь. Якщо вам треба подолати якусь перешкоду, наступаєте ось тут і піднімається перед коляски, і таким чином легше долати там пороги чи виїжджати на бордюри. Загалом непогана коляска, купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. На цьому все. Дякую за увагу.